Звичайно, що лампочки не горять. Чому мені жоден продавець CDI не рекомендував нічого такого, щоб взагалі не мати діло ні з якими акумуляторами? При тому, що безакумуляторні мотоцикли були, мабуть, з 30-х років. Почому ця нав'язана тема по поводу акумуляторів поширюється явоводами, мотолюбителями? Навіть абсурд, на мінчак ставлюють реле зарядки, яке взагалі Мінськ комутатор на 5 голов вище по своїй конструкції, чим китайський, і вони пихають китайський. Я просто випадаю. Я випадаю. Наскільки це абсурдно, наскільки можна тільки собі представити. Це те саме, що в автомобілі клеять обої. Я розумію, що є там які люди, які накладки на торпеду роблять якісь. Є які на класику кожею торпеду обклеюють. Ну, нема в цьому нічого такого поганого, ну, це відноситься до дичини. Так от, коли я тільки-тільки ставив запалення, естественно, я передивлявся всякі ролики стосовно CDI запалення, примірявся, що по чому, що стоїть, що не стоїть. Багато передивився відеоматеріалу. І от один товариш, я не буду йому делать рекламу, ви його знаєте, каже, вот у меня вот вапе стоит, и вот это вот вапе, вот это вот светит то туда, зарядка лампочки. Я вообще думаю, яка може бути зарядка лампочки? Заряджається акумулятор. Ну, для питання лампочки, для живлення лампочки, ну для зарядки лампочки це якийсь вже бред. Да. І там іде інформація, що типа за це в ВАПі 200 з чим-то доларів чоловік заплатив і хвалиться, що от у нього стоїть ВАПі. Ну хоч би один чоловік в інтернеті сказав, хоч би один, що 12-вольтовий світ постоянки і 12-вольтовий світ переменки Ну, це як кеди і кросовки. Візуально це вроді би однакове, але це різні речі. Це наскільки різні речі, як я не знаю, як зелене око і каре око. Воно і те око, і те око, ну воно того кольору, а те того кольору. Так от перемінка в декілька разів краще не тільки світить яркості, а ну, от світло, яке ти бачиш оком, освіщається дорога і ти їдеш. Перемінка це, ну, набагато краще. Я не можу сказати прям, що набагато-набагато, а от прям от максимально, що можна придумати. От краще, ніж перемінка, немає нічого. Якщо, наприклад, взяти 13,5 вольт постоянки, 13,5 вольт і переменки 12,5, так от яркость на 12,5 переменки буде вища. І тому, коли я поставив таку штуку, перероблену, до речі, ну, я зараз покажу, тут нема піни. Да, тут нема піни, тут видно, не всі фішки запітані, ну, воно працює, повірте мені. Да, кстати, їжджу я до сих пор от на кіндер-сюрпризі. Кстати, вся іскра, кожна іскра, у мене світиться світодіодик, і я можу прямо обороти бачити, з якими оборотами в мене двигатель працює. Ну, согласіться, не в кожного є така фішка. Далі, от, оця штука робить світ перемінний. Тобто реле зарядки для лампочки, для освіщення взагалі не потрібне. Кращої штуки от за 7 год CDI для світла, чим оце, не вигадали ще. Технології Мінська бородаті, прадавні, але, на жаль, на превеликий жаль, для яви кращого нема нічого, чим ця штука. Підкреслюю, перероблена. Кому цікаво, вона називається індекс 262 7 3 7 3 4. Третє місце в 88 року зроблено в СССР. Тобто блок коммутатор стабілізатор БКС Мінськ. Його ще називають комутатор Мінськ. З нього виведена віддільна фішка. Ось вона. Називається CAT. Ось дивіться. Називається CAT. Тобто я можу прямо ось сюди підключитися вилочкою сюди і використовувати комутатор, який знаходиться, от CAT, в цій коробочці знаходиться CAT.
До чого це відео? В тому, що в мотоциклі має бути і перемінка для світла, і постоянка для сигнала. Якщо дуже сильно хочеться, то можна поставити акумулятор. Але я вам не буду другом, тому що я категоричний противник акумулятора. Якщо ви дивитеся відео на каналі і вам це не подобається, то ваша справа. Але я противник акумуляторів. Я не люблю їх. І я не хочу, щоб на мотоциклі був акумулятор. На любому. Зараз є технології, які можна відказатися від акумулятора. Взагалі з ним нема діла. Заводиться і їхати буде, і світ буде, все буде чітко і без акумулятора. І треба буде сотку мотоцикл попре, а якщо заробите хорошо, то поїде ще більше. В цілому у мене вся перемінка розходиться між генератором і масою. Тобто в мене перемінка. Єдинственний, можна сказати так, недостаток у мене єдиний недостаток, що для того, щоб сигнали в сигнал, треба було вести два провода. Я підключив з цього, з плати, випаяв з китайської, вивів два провода, і в мене сигнал світить. Сигнал світить, я зараз скажу. Сигнал світить завдяки сигнал світить. Да, в мене стоїть реле зарядка трьохфазне. От воно. Реле зарядки трифазне. От написано. Плюс реле зарядки РЗ. Звісно, до нього підключений плюс сигнала. Плюс сигнала. І є віддільна розетка, яка називається DC мінус. Тобто я при бажанні можу підключати DC преобразователь. DC преобразователь робить так, що мотоцикл восприймає, вроді би у вас стоїть акумулятор, але у вас акумулятора фізично немає. Сигнал світить, сигналить рівно і чітко. Ну, прям отлично світить. От, отлично сигналить, і в мене він запитаний, до речі, це DC-DC, стоїть від реле зарядки. Тобто йде реле зарядки, яке вже видає постоянку. І от нього ось запитаний цей DC-преобразователь, можна і до нього запитуватися, можна куди хочеш запитуватися. Тобто цей мотоцикл є, по суті діла, бензогенератором на двох колесах. Тобто він вирабатує электричество, його не треба запитувати, він сам, як електростанція, видає электричество. Мені досадно, що доводилося потратити велику частину свого життя, щоб до цього всього прийти. А Якби зараз я нічого не робив і просто дивився YouTube, мені б не трапилося жодне відео, яке б мені реально допомогло. От просто жодне. Тобто YouTube превратився в TikTok. Тобто завдяки YouTube неможливо заглибитися в правду. Тільки фото в коментарях можуть написати советчики, і то, як повезе, бо там же пише кому не лень. І всі себе вважають експертами. Тому, підітожуючи цю всю тематику, я знаю, що є віддільні адепти, які поставили собі ледку з лінзою і кажуть: "У мене найкращий світ на світі". Вони просто вони помиляються. І глибоко помиляються. Найкращий світ, який можна придумати, ну, я думаю, ксенон. Якщо так от на машині, то, думаю, ксенон самый лучший. Але якщо буде, наприклад, Ява із CDI, підкреслюю, Ява з CDI в APUA, наприклад, і рядом буде стояти якийсь китайський або там індійський якийсь баджаж, або якийсь там Ліфан, або там, я не знаю, якийсь Джеон з перемінним генератором, і якщо там перемінка буде на фарі, на оптиці, то в нього світ буде набагато лучший. Тобто акумулятор от ні. Акумулятор, на жаль, не дає. Не дає суперсвітло. От перемінка світло — це саме чітке світло. О, Мінськ. Оце бомба. Оця штукенція, підкреслюю, перероблена. Тільки перероблена. Якщо її не переробити, можна її ставити, але треба ставити її свіжу. Не китайську, а нашу українську. Вінниця, Совек, Вінниця. От іменно наша український БКС, це на сьогоднішній день найкращий взагалі варіант для світла. Звісно, сигнал від нього не буде сигналити, тому для сигнала треба купляти DC-DC преобразователь на 8 ампер. Можна поставити хороше реле зарядки. У мене, наприклад, стоїть хороше реле зарядки. Кому цікаво, зараз скажу. Називається воно ТММП. На сьогоднішній день це найкраще реле зарядки, яке коли-либо в мене було. Найкраще. Воно в мене стоїть до сих пор, я ним користуюся. А зараз я готуюся, витираю болти і буду встановлювати двигун.